Добрий день! Тема властивості функції. Для початку пригадаємо. Ми з вами вивчили прямокутну систему координат або декартову систему. Ця система має дві осі: вісь абсцис або ікси і вісь ординат або y, ікси та y. Як ми визначаємо точку або координату на цій системі? У нас є з вами точка мінус шість, п'ять. Перша по х, друга по y. Першу точку завжди дивимося по х, другу точку завжди по y. Мінус шість по х знайшли, провели уявну пряму паралельно до y. Далі по y поставили точку мінус п'ять, провели паралельну пряму відповідно до х і на перетині цих двох прямих поставили точку мінус шість, п'ять. Це і є та точка, яку ми з вами шукали. Наступне. Функцією називається залежність між х та єдиним значенням y. Х – це незалежна змінна, абсциса або аргумент. Y – це залежна змінна, ордината або функція. Далі. Всі значення, які може приймати y, називаються область значень функції. Всі значення, які може приймати y, називаються областю визначення функції. Переходимо до нашої теми властивості числових функцій. Перший пункт. Нулем функції називається значення аргумента, при якому функція дорівнює нулю. Тобто значення y буде нуль. Замість y підставили нуль в нашу функцію, обчислили, знайшли, яке то буде значення х. Дивимося на наш малюночок. У нас з вами є графік якоїсь функції, у якої буде три нулі, тобто три перетину з віссю іксів. Перший – це мінус один, друге – це чотири і третє – це шість. Замість y підставили нуль функцію, обчислили, у нас вийшло три числа. Мінус один, чотири і шість. Це є нулі функції. Наступне. Проміжок, на якому функція зберігає свій знак, називають проміжком знакосталості функції. Проміжки знакосталості визначаємо саме по y, по значенню функції. Ми не дивимося на значення іксів, а дивимося тільки на значення y. Проміжок мінус чотири, мінус два, мінус два, два з половиною, два з половиною, чотири – це у нас будуть проміжки знакосталості. Відповідно, У нас з вами виходить, що, що від мінус чотирьох, причому мінус чотири ми можемо брати, а два ми вже не беремо, бо тут буде значення нуль. Від мінус чотирьох до мінус двох в об'єднанні від двох з половиною до трьох, тобто оці дві частинки. Ось оця частинка нижня і оця частинка нижня. Тут у нас буде перший проміжок знакосталості, тому що по y тут менше нуля. Y у нас менше нуля. А оця частинка від мінус двох до двох з половиною, верхня ця частинка, це у нас другий проміжок знакосталості, бо тут y буде мати плюс, тут y буде мати мінус. Отже, тут у нас y буде більше нуля. От два проміжки знакосталості. Більше нуля, менше нуля. Наступне. Давайте з вами спробуємо знайти разом нулі функції. Функція у нас y дорівнює два мінус п'ять ікс. Отже, ми підставляємо замість y нуль. І у нас виходить, що y дорівнює нулю. Отже, у нас з'являється таке рівняння. два відняти п'ять ікс дорівнює нулю. Розв'язавши це рівняння, ми отримуємо, що у нас х буде дорівнювати мінус п'ять поділене на мінус два, отже, це дві цілих п'ять десятих. Отже, нуль функції буде число х дорівнює дві цілих п'ять десятих. Друга вправа. Знайдіть проміжки знакосталості функції. А нам треба буде розв'язати дві нерівності. Так як у нас знакосталість по y це або менше нуля, або більше нуля. Отже, ми беремо з вами дві нерівності. три ікс додати два у нас повинно бути більше нуля. І друга, друга нерівність — це коли в нас три ікс додати два, відповідно, менше нуля. Це буде два випадки, коли в нас y більше нуля, y менше нуля. Розв'язали ці дві нерівності, знайшли проміжки знакосталості.
Наступне. Зростання функцій. Функцію називають зростаючою на деякому проміжку, якщо більшому значенню аргумента цього проміжку відповідає більше значення функції. Так, подивимося на проміжки мінус п'ять, мінус три і один, три. У нас з вами є функція, яка має отакий вигляд. Відповідно, оця частинка від мінус п'яти, ось у нас вона обмежена, графік функції обмежений мінус п'ять і обмежений три. Отже, ми дивимося тільки на, на цьому проміжку, зростає вона у нас чи ні. Від мінус п'яти, від мінус п'яти до мінус трьох вона у нас зростає, тобто йде вгору. Далі від мінус двох і до трьох вона також у нас зростає, тобто йде вгору. От у нас два проміжки зростання від мінус п'яти до мінус трьох і від мінус двох до трьох. Так, наступне. Спадання функції. Функцію називають спадаючою на деякому проміжку, якщо більшому значенню аргумента з цього проміжку відповідає менше значення функції. Подивимося з вами на два проміжки. Мінус три, один. На, на два, на один проміжок, мінус три, один. У нас з вами виходить, що на проміжку від мінус трьох до одного функція йде вниз, тобто вона спадає. Якщо тут у нас зростала, то тут спадає, і потім знову зростає. Отже, на даному малюночку видно, що проміжок спадання лише один від мінус трьох до одного. На цьому все. Домашнє завдання. Будь ласка, домашнє завдання буде викладено в електронному щоденнику.